Так, друзі, сьогодні е, огляд і тест пелюсткового шліфувального круга від Запорізького абразивного комбінату. Отакий от ліпісточок для зачисного станка. Зерно у нас шістдесят, е, габаритні розміри сто п'ятдесят у нього діаметр міліметрів, тридцять міліметрів ширина. Я буду дві штучки ставити поруч. І е, посадка у нього тридцять два міліметри. Розрахований він на чотири з половиною тисячі обертів, тобто це максимальна е, швидкість обертання для його роботи. Обов'язково треба його в правильному напрямку спозиціонувати. Такий вигляд має зібрана оснастка, а дані шліфувальні круги і різні інші якісні абразиви ви можете придбати на сайті argon крапка in крапка ua або за посиланням під відео. Ставимо диски в зачисний станок. Так, ну і що, запускаємо шайтан машину. І що ми дивимося на результат? Результат просто сногсшибательний. Дивіться, просто бомба. Е, звичайно, я коли варити, виготовляти велику кількість е, конструкцій, там навіси і тому подібне, е, це буде нераціонально, мабуть, чистить. А де от таке зробити, там столик може такий в стилі лофт, або що-небудь такого. Дивіться, яка просто якість. Та ти що, зеркало просто. Ось для порівняння. Чищене і нечищене. Так що однозначно лайк.